Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття – зимові запаси на поличках. Але спочатку промовимо ранкове привітання.
Сонечко мило всміхається та з діточками вітається. Бажає доброго ранку усім, смачного сніданку. Доброго ранку всім!
Як ти гадаєш, що потрібно зробити, щоб зимові запаси з'явились на поличках? Спочатку треба зібрати врожай овочів. Послухай загадки та вгадай, що це за овочі. Він такий червонобокий, круглоліций, товстобокий, соковитий цей сеньор, зветься просто... Так, помідор. Продовгуватий, зелененький, а на смак аж солоденький. Це огірок. Після того, як зберуть овочі, їх треба ретельно вимити під водою. Вимиті заздалегідь банки наповнюють огірками чи помідорами. Заливають маринадом та закочують кришкою. Роздивись картину Гапчинської. Я знаю, де ховаються зелені огірочки. Кого ти бачиш на картині? Що робить героїня? Що вона відчуває? А де вона може знаходитись? Дівчинка в коморі знайшла баночку з огірками. Їй радісно, бо вона згадала про літо. А що відчуваєш ти, коли бачиш цю картину? Давай з тобою законсервуємо літо у вигляді смачних огірків та помідорів. Але спочатку розімнемо наші пальчики. От ти, осінь, поспішай, час збирати урожай. На город ідуть малята, будуть овочі збирати. Огірочок, картоплина, морква, ріпа, цибулина. Поможіть порахувати, скільки овочів малята. Один, два, три, чотири, п'ять. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованим силуетом баночки. Для консервування пензлик, фарби, склянку з водою та олівець. Фарбою зеленого кольору поздовжними мазками малюємо огірки. Фарбою червоного кольору округлими мазками намалюємо помідор. Ось у нас вийшло яке законсервоване літо. Чекаю фото ваших робот. До зустрічі, малята!